Що говорили наші люди, ми приймаємо рішення, яке пов'язано, можливо, з коштами місцевого бюджету. Але недаром було прийнято рішення і прийнято за зміни до закону про те, що депутат тепер персонально голосує за прийняте рішення. Тому тепер ми всі з вами рівноправно розподіляємо свою відповідальність перед діючим законодавством. Якщо було виявлено про те, що свій час незаконно було прийнято рішення, можливо, це грубо сказано, можливо, це не так, можливо, було не враховано якісь нюанси, можливо, за цей період не допрацьовано чи з однієї, чи з другої, чи з третьої сторони якась документація. Давайте, щоб це питання, ну, таке моє, можливо, це бачення комісії, можливо, це фахівців, які працювали над ним. Давайте ми спочатку, є пропозиція відповідно до цього проекту рішення скасувати раніше прийняте рішення, а якщо буде необхідність його розгляду в подальшому, повернутися, діяти в рамках діючого законодавства. То тому, шановні депутати, є персональне голосування, щоб довго не говорити, тому що у нас є цілий ряд ще земельних питань. Тому, шановні депутати, ставлю на голосування проект рішення селищної ради про втрату чинності рішення сорок першої сесії селищної ради. І прошу голосувати.
Бичок.
За.
Гуменюк. Іванець.
Утримуюсь.
Іванів.
Утримався.
То й нема. Івашньова.
Утрималась.
Іллін.
За.
Кіпоренко.
Утрималась.
Климчук.
За.
Козлов.
Утримався.
Кондратюк.
Проти.
Курочка.
За.
Римаренко.
За.
Рябий.
Утримався.
Сидоренко.
Утримався.
Ткачук.
За.
Черниш. За. Чорна.
Бюджету не платити ці гроші?
Шмигаль.
За.
Якименко.
За.
Скільки вийшло?
В цьому скликанні.
Всього дев'ятнадцять.
Дивіться, депутати, шановні, все, питання проголосовано. Переходимо до розгляду інших питань. Але буде в цей проміжок, я хочу сказати, що...
одинадцять за.
Е, да, цей, шановні депутати, дивіться, я е, говорю вам про те, що необхідно буде повторно розглянути його на засідання комісії.
То, то яке рішення? одинадцять депутатів за.
Рішення не прийнято. Юрій Іванович, рішення не прийнято, ніхто нічого не говорить. Тому я кажу, ми переходимо до розгляду інших питань, але по цьому питанню ми, мною буде винесено його на засідання профільних комісій і будемо думати, що з ним далі робити. Тому дивіться, шановні депутати, давайте, шановні депутати, дивіться, я надаю слово нашому землепоряднику, бо наскільки знаю, що... А, ні, ні, ні. Е, да, е, дивіться, є ще один проект рішення про затвердження рішень е, розпоряджень селищного голови та рішень виконавчого комітету в міжсесійний період. Проект рішення розданий. Є якісь запитання, зауваження до проекту рішення? Шановні депутати, ну слухайте, ну давайте це. Дивіться, ставлю на голосування за основу і в цілому проект рішення і прошу голосувати.
Рішення виконавчого комітету бачу там тільки чотири, що тільки чотири питання на...
Які пов'язані з грошима.
Ага, все,
це тільки які пов'язані з коштами.
Тому е, це і ставлю на голосування, прошу, пожалуйста, секретаріат.
Бичок.
За.
Гуменюк. Іванець.
За.
Іванік.
За.
Івашньова.
За.
Ілін. За. Кіпоренко. Климчук. Козлов. Кондратюк.
За.
Курочка.
За.
Римаренко. Рябий. Сидоренко. Сидоренко.
Рішення
За,
А я казала, що За.
Ткачук. Черниш. Чорний. Шмигаль. Якименко.
За.
дев'ятнадцять.
Рішення прийнято. Дивіться, переходимо до розгляду земельних питань. Слово надається землевпоряднику селищної ради.
Шановні депутати, заяви та клопотання стосовно регулювання земельних відносин,
Я прошу, дивіться, не розходитися, щоб кворум був.
що надійшли, що надійшли в міжсесійний період, розглянуті на профільній комісії, сформовані в шістнадцять проєктів рішень та рекомендовані на розгляд сесії.
Микола Пилипович.
Поступило клопотання від ПРАТ «Київстар» щодо надання дозволу на
Е, Так, Юрій Іванович, пожалуйста. Е, Да, давайте на сесію йде.
Не зараз. Після сесії.
Е, Уважно слухайте проекти рішень, щоб тоді не говорили, що ви не чули проекти рішення. Пожалуйста.
Поступило клопотання від ПРАТ «Київстар» про надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки комунальної власності орієнтовною площею нуль нуль дев'ять га з метою розміщення обладнання стільникового зв'язку по вулиці Богдана Хмельницького без номера. Це біля Юрія Івановича фірми, там в районі кар'єра. Як виїжджаємо, справа буде в нас Пухлика, а сліва Дробілка.
Асфальтний завод.
Да, і колись мав строїтися асфальтний завод, там такий фу, фундамент якийсь є. Це вони там просять розмі... да, розмістити вишку стільникового зв'язку.
Це не житлова зона, це промислова зона, яка віддалена від е, житлових будинків. Є таке прохання. Комісія рекомендувала для розгляду, але вам визначатися, шановні депутати. З однієї сторони, ту земельну ділянку більш ні під що не використаєш, вона простоює, а так можуть поступати непогані кошти до місцевого бюджету, які можна використати.
А що ми будемо иметь, Анатолій Іванович?
Кошти за оренду земельної ділянки. І наскільки, і наскільки я знаю, що вони орендують в інших територіальних громадах, платять непогані кошти за оренду землі.
Це комерційна діяльність?
Це, це комерційна діяльність.
Це зв'яз... землі зв'язку.
Ну, а буде як вони платять по оренді?
три відсотки від нормативної грошової оцінки.
Ну, все рівно буде земельна ділянка не права, приводити якийсь цей. Ну, вам вирішувати це.
Закон передбачає, що землі зв'язку надаються без проведення торгів і аукціонів.
Тобто є заява, якщо приймається рішення, вони, є, вони оформляють договір оренди і орендують земельну ділянку, сплачуючи до місцевого бюджету суму коштів, яка передбачена. Тому дивіться, шановні депутати, є запитання по проекту рішення? Кворум є, бо бачу, щось ходять, приходять, є?
Є, є.
А ну почитайте скільки депутатів.
вісімнадцять чоловік. Вийшов поки
Ні, почитайте, порахуйте, скільки є.
Один, два, шість,
Є,
десять.
вісімнадцять чоловік.
Так, є. Кворум є, дивіться, шановні депутати, ставлю на голосування проект рішення за основу і в цілому, прошу голосувати.
А, Бичок.
За.
Іванець. Іванів.
За.
Івашньова. Ільїн. Кіпоренко. Климчук. Козлов. Кондратюк. Курочка.
За.
Римаренко. Рябий. Сидоренко. Ткачук.
За.
Черниш. За. Чорна. Шмигаль. Якименко. вісімнадцять.
Рішення прийнято, інші проекти рішення.
Другий проект рішення про планування, про планувальну організацію та розвиток території ес ем те Літин. До Літинської селищної ради надійшов лист від Літинської районної державної адміністрації. Зачитаю вам. Виконавчі органи сільських та селищних рад є замовниками та організаторами розроблення генеральних планів і детальних планів територій в межах населених пунктів та подають пропозиції до проекту відповідного бюджету на наступний рік або внесення змін до бюджету на поточний рік щодо необхідності розроблення містобудівної документації. На виконання програм діяльності Кабінету міністрів України та стратегії сталого розвитку Україна дві тисячі двадцять, затверджено розпорядженням Кабінету міністрів України від нуль четвертого нуль третього дві тисячі п'ятнадцятого року, реалізація органами виконавчої влади та органами місцевого самоврядування вимог закону України про регулювання містобудівної діяльності, зокрема стаття сто три, стаття тридцять три щодо здійснення комплексної забудови території з метою забезпечення довгострокової стратегії планування і забудови населених пунктів. Просимо під час розгляду проєктів місцевого бюджету передбачити кошти на розроблення містобудівної документації у дві тисячі сімнадцятому році. Відповідно цього листа підготовлений проект рішення. Розглянувши лист Літинської районної державної адміністрації номер такий-то від такого числа про необхідність розроблення містобудівної документації в ес ем те Літин для організаційної основи містобудівної діяльності і спрямування забезпечення сталого розвитку територій з урахуванням інтересів територіальної громади, сесія селищної ради відмічає, що є велика потреба у забезпеченні житлом жителів ес ем те Літин. В тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році були створені останні житлові вулиці Дубовий Гай, Сонячна, Джерельна та надані громадянам земельні ділянки для індивідуального житлового будівництва. Більше земельних масивів, які можуть бути використані для індивідуального житлового будівництва згідно норм чинного законодавства, в наявності у Літинської територіальної громади немає. Вирішення питання забезпечення житлом громадян можливо лише через планування будівництва багатоквартирних житлових будинків. В ес ем те Літин є декілька земельних ділянок, які можуть бути використані для розміщення на них багатоквартирного житлового будівництва, а саме земельна ділянка комунальної власності орієнтовною площею один гектар, яка вилучена в ТОВ «Агромаш» у зв'язку з його ліквідацією по вулиці Богдана Хмельницького, на якій розміщені багаторічні насадження.
Земельна ділянка комунальної власності площею нуль сімдесят шість га по вулиці Богдана Хмельницького біля старого стадіону, на якій розміщені багаторічні насадження. Земельна ділянка комунальної власності орієнтовною площею нуль двадцять вісім га по вулиці Промислова, район Братських могил. Та земельна ділянка комунальної власності в районі єврейського кладовища орієнтовною площею нуль сорок вісім га по вулиці Богдана Хмельницького. Планово-картографічні матеріали додаються до зазначеного рішення сесії. Якщо хочете, поки я буду читати, ви подивіться планово-картографічні, щоб ви візуально розуміли, де знаходяться ці земельні ділянки. Відповідно до вимог шістнадцять Закону України про регулювання містобудівної діяльності, планування території на місцевому рівні здійснюється шляхом розроблення та затвердження генеральних планів населених планів, планів зонувань територій і детальних планів території, їх оновлення або внесення змін до них. Враховуючи викладене, керуючись відповідними статтями закону, сесія селищної ради вирішила: перше. Визначити пріоритет можливості використання земельних ділянок комунальної власності Літинської територіальної громади згідно планово-картографічних матеріалів додаються для будівництва та обслуговування багатоквартирних житлових будинків. Друге. Доручити постійній комісії селищної ради профільній вивчити питання можливості фінансування робіт по виготовленню містобудівної документації детального плану території, що визначає планувальну організацію та розвиток території ес ем те Літин шляхом внесення доповнень до програми соціально-економічного розвитку ес ем те Літин на дві тисячі сімнадцятий рік. Контроль поставити на відповідну профільну комісію.
Шановні депутати, є проект рішення, ви заслухали. Фактично ми говорили це на засіданні постійної комісії. В зв'язку з тим, що територія Літина обмежена тільки забудовою, і перспектива розвитку, якщо не буде проведено об'єднання з іншими територіальними громадами, перспективи розвитку будівництва ж багатоквартирного житлового будівництва, взагалі будівництва для людей в нас немає. Якщо для того, щоб врахувати потреби на майбутнє у будівництві цього житла для наших мешканців Літина, нам необхідно визначитися і, можливо, замовити цю детальні плани цих територій і вивести ці земельні ділянки під багатоквартирне будівництво. В разі приходу інвестора, коли ці, ці ділянки будуть відведені під багатоквартирне будівництво, ми можемо їх передавати інвесторам щодо будівництва цього житлових будинків. З цим це пов'язано. Пов'язано ще з листом районної державної адміністрації, де вона нам рекомендує все-таки визначитися з детальними планами або з генеральним планом. Генеральний план коштує дуже великі кошти, можливо, мільйон, може більше, але, можливо, генерального плану Літина поки що не, не, немає необхідності виготовляти, бо цей. Але детальні плани вони будуть коштувати набагато дешевше, Але ми даємо тоді старт програмі житлового будівництва, коли вони будуть визначені конкретно, будуть нанесені на генеральний план, який раніше був прийнятий, вони будуть нанесені як землі для будівництва багатоквартирних будинків. Оце мета цього проекту рішення, щоб ми разом з вами, в разі його прийняття цього проекту рішення, дали старт можливості замовлення цієї детальних планів території відео. Зрозуміло? Є проект.
Депутати зрозуміли, де ці земельні ділянки?
Зрозуміло, зрозуміло.
Да.
То тому це. Просто ці земельні ділянки ми матимемо право використати під будівництво багатоквартирних будинків.
Дві, дві з них і були передбачені ба- під багатоквартирні житлові будинки. Вже на, навіть начаті були, були раніше там були вириті котловани, заложені е, ф- подушки фунда, е, фундамента. Одна земельна ділянка була райагрохіма, це за е, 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 братськими могил- м- могилами. Райагрохім продали з торгів за банкрутство, земельну ділянку, соответственно, ліквідатор написав, що заберіть її. Е, Подушки теж вони продали, ці ліквідатори. Друга земельна ділянка була М П М К тридцять п'ять. Теж з банкрутства пі- е, підприємство продано, земельна ділянка залишилася у власності територіальної е, гр- громади. Інша земельна ділянка була колись у ТОВ «Агромаш». Теж підприємство з банкрутства продали, там, де був розташований садок, це наз- називається не садок вулиця, а спеціальна зона, яка відокремлювала зону промисловості від зони житлового будівництва. Тобто вона носить спеціальне чи на- на- назначення. Теж на сьогоднішній день вона вилучена до земель запасу, перебуває у землях запасу селищної ради. Інша земельна ділянка — це біля старого стадіона. З одної сторони обмежена вона гаражами, а з другої сторони є житловий, там, ну, по старому Болтик жив, там, е, це, це. Теж там ростуть е, де- е, дерева, тобто, де можливо поставити багатоквартирні будинки. Інших у нас ще одна земельна ділянка багатоквартирна, де здався бу- е, восьмиквартирний житловий будинок по вулиці Дзерж- Дзержинського була. Тобто вона була використана за цільовим призначенням, побудований багатоквартирний житловий будинок. Інших земель в раді просто немає більше, де ставити їх.
А на кого розраховані ці будинки зараз?
На будь-якого інвестора.
А, це на інвестора розраховано.
Цим рішенням ми, да.
Власник будує і
Це ми резервуємо, що ці землі не будуть нікому більше передані для будь-яких ось цілей, інших цілей, а будуть використані для того, щоб...
збережені іменно для наших жителів, що вони можуть там придбати тоді квартири в разі їх будівництва.
Да. Їх будуть тут строїти?
Якщо ми виведемо ці земельні ділянки, після цього тільки ми можемо звернутися до інвестора, що в нас є така земельна ділянка.
Кладіть гроші, постройте. І будуть.
Зараз навіть якщо прийде інвестор, він не має можливості там будуватися, бо не цільове призначення.
Зна- Значить, щоб ці земельні ділянки надати, це ми будемо розглядати можливість виготовити детальний план. Виготовлення детального плану процеду- є процедура громадських слухань. Тобто Ми тільки це визначаємося, чи так надаємо пріоритет, чи не так. Після того комісія вирішить, чи є можливість фінансування, чи не є можливість. Ви будете приймати на рішення зміни до програми діяльності соціально-економічного розвитку. Тобто визначитися, чи є можливість. Якщо визначитися з коштами, тільки тоді визначиться виконавець робіт і розробить детальний план. І цей детальний план є обов'язково проходить процедуру громадських слухань. Тобто люди, жителі всього Літина мають сказати, так воно має бути, чи не так воно має бути. І тільки після того, як буде затверджено громадські слухання, на сесії буде затверджений детальний план, і він увійде в силу. І ці земельні ділянки то тільки тоді можуть використовуватися для багатоквартирного житлового будинку. Процедура дуже довга.
Але її треба трошки
Дуже довга, да. Але її треба колись розпочинати.
Давайте, де- де- шановні депутати, щоб не забирати часу, е, проект рішення ви ознайомлені. Якщо немає зауважень, заперечень, до його ставлю на голосування. Хто за те, щоб прийняти його за основу і в цілому, прошу голосувати.
Бичок.
За.
Гуменюк. Іванець. Іванік. Іванцова. Ільїн. Кіпоренко. Климчук. Козлов. Кондратюк. Курочка. Римаренко. Рябий. Сидоренко. Ткачук. Черниш. За. Чорна. Шмигаль. Якименко. вісімнадцять за, один утримався.
Рішення прийнято, інший проект рішення.
Поступила заява від гром... заяви від громадянки Рожанської Надії Васильівни. Одна заява поступила, щоб винести питання на розгляд сесії про виділення їй земельної ділянки для садівництва. І дві заяви поступили, щоб їй дати дозвіл на виготовлення проекту відведення земельної ділянки орієнтовною площею дванадцять соток для ведення індивідуального садівництва по вулиці